Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми знову говоримо не про Польщу, говоримо про Німеччину, тому як в Польщі зараз особливо немає якихось новин для українців. Натомість Німеччина останніми тижнями дуже і дуже сильно підняла питання українських біженців, їх виплат, покарань, депортацій і так далі. Вже в декількох відео ми з вами про це говорили. На сьогоднішній день у нас є інтерв'ю Олафа Шольца, в якому він говорив в першу чергу про Україну та про українських біженців. Він прокоментував недавні нападки на українських біженців. В свою чергу також, певне, для того, щоб не втратити свій електорат і не знижувати рейтинг своєї партії також, помахав українцям пальцем. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Кожен ваш лайк допомагає боротись з російськими та іншими ботами і допомагає розвиватись. Тож вдячний за вашу постійну підтримку. І таке, Німеччина і далі виділятиме гроші на підтримку України, але зробить жорсткішими умови надання фінансової допомоги українцям, які знайшли захист в Німеччині. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц на своєму інтерв'ю, яке він давав телеканалу АРД. І він сказав наступне. Це правда, що є багато громадян, які не згодні з тим, що ми підтримуємо Україну, які також не згодні з тим, що ми ввели санкції проти Росії. Але, на мою думку, немає альтернативи, щоб ми змінили це зараз. Тобто він напряму говорить, що в Німеччині величезна кількість є німців, які виступають проти допомоги Україні, які виступають проти якихось погіршень відношень з Росією. Я думаю, це ні для кого не є секретом, що Німеччина просто кишить російськими і проросійськими агентами, проросійсько налаштованими жителями, скажімо так. Я впевнений, що в Німеччині ніхто ні разу не забороняв якісь російські пропагандистські канали і так далі. Тому це і не дивно. Плюс, якщо подивитись на історію Німеччини там за період після Другої світової війни, то бачимо, що якби там дуже і дуже міцно працювали спецслужби на той момент Радянського Союзу, які на сьогоднішній день просто трансформувалися в спецслужби Росії. От. І, власне, нічого дивного немає. Шольц, в свою чергу, замість того, щоб якось в адекватному ключі говорити про це, він також вирішив не втрачати свої власні рейтинги і також сказати, що є проблема з українцями, саме з українцями, так? І Чому якби мене дратують ось такі виступи цих німецьких політиків? Тому що в Німеччині, окрім українських біженців, є біженці з десятків, а може й сотень інших країн, які спокійно там перебувають і ніколи нікому до них не було діла. Вони завжди отримували якісь соціали, вони завжди могли туди приїхати, отримати допомогу. І на сьогоднішній день Німеччина все одно є однією з найсолодших країн для біженства, для всіх людей з Африки, Азії та Близького Сходу. І ситуація на польсько-білоруському кордоні дуже чітко це показує, бо дуже маленький відсоток тих, хто заходить нелегально в Польщу, подається на захист саме в Польщі. Всі ці люди намагаються різними нелегальними шляхами переїхати в Німеччину для того, щоб залишитись там і отримати допомогу саме там, бо вона є там вищою. Але при цьому проблема чомусь в Німеччині і у всіх, як ми бачимо, німецьких політиків виникає тільки стосовно українців, тобто всі інші біженці їх взагалі не турбують. І ось в цьому є головна проблема, що йде вирізнення українців поміж інших біженців, які також знаходяться на території Німеччини. І також йому було задано питання стосовно тих дискусій, які ведуться. Ми з вами про це говорили в минулих відео, що одна партія християнська заявила, що вони хочуть, щоб саме українців позбавили повністю соціальних виплат, тобто не всіх біженців, а тільки українських біженців. А другі заявили, що тільки українських біженців потрібно депортувати в Україну, тобто в безпечні райони України, які з них безпечні, сказали, що це західні регіони, але знову ж таки ігнорується питання того, що на західні регіони точно так само літають ракети, як і на східні, як і на центральні. От, тому якби в цьому питання, і Шольц також про це проговорив, бо є оця дискусія в німецькому політикумі навколо соціальних виплат, допомоги по безробіттю, яку отримують, зокрема, і українські шукачі притулку. І Шольц зауважив, що всі, хто може працювати, має це робити. І що не повинно бути так, щоб хтось працював нелегально, приховував таким чином свої доходи і при цьому отримував фінансову допомогу від держави. Ми свідомо будемо вживати жорсткіших санкцій проти тих, хто постійно відмовляється від роботи. Так сказав, власне, Шольц, але далі не уточнив, кого саме він має на увазі. От конкретно він не назвав там, чи це українці, чи це не українці, але так як це говорилось в контексті саме України, то я думаю, що це було сказано про українців. Натомість з коментарів з минулих відео я зробив висновки, що в Німеччині Немає проблеми з тим, що там всі українці не хочуть працювати. А є проблема з тим, що цим українцям просто-напросто немає роботи. Що з однієї сторони їх не беруть на роботу, бо вони не знають досконало німецьку мову, з іншої сторони є просто села, в які цих людей завозять, українців, і там просто-напросто немає роботи. Тому тут питання саме до оцього пункту, що люди, які постійно відмовляються від роботи. Якщо хтось постійно відмовляється від роботи, значить йому комусь постійно пропонують якусь роботу. І тут тільки питання в тому, можете писати в коментарі, чи є у вас ситуації, коли вам пропонують роботу, я не знаю, чи там цей джоб-центр, чи від якихось інших установ, коли вам пропонують в Німеччині роботу, а ви від неї постійно відмовляєтесь, бо ви хочете сидіти і отримувати 500 євро в місяць. Дуже мені цікаво просто буде подивитись, чи є справді такі люди. От, пишіть про себе, дуже буде цікаво дізнатися. Також канцлер Німеччини висловив стурбованість в зв'язку з позачерговими парламентськими виборами у Франції, де праві популістські сили набирають обертів і здобувають все більше влади. Мене хвилюють вибори у Франції, зауважив Шольц і висловив сподівання, що успіху на виборах досягнуть партії, які будуть все-таки зберігати за собою європейські цінності, цінності вільного світу і не буде оцих праворадикальних настроїв. Бо фактично по всій Європі зараз підтримки потрохи починають здобувати саме праворадикальні течії, які за те, щоб всіх іноземців вигнати за кордон, дружити з Росією і там не підтримувати Україну. От, якісь такі, і тут можна також зробити висновок, що всі ці сили підтримуються саме з кишені російських платників податків у вигляді хабарів, які їм надсилаються для того, щоб вони транслювали ті або інші наративи, які потрібні для розвитку антиукраїнських настроїв на території Європейського Союзу. Отже, по Шольцу, в принципі, все зрозуміло. Дуже всі вони роблять такі розмазані заяви, всі вони говорять, що так, треба, щоб всі українці працювали. Але далі цього вислову ніхто нічого не говорить. Ніхто не говорить, чи українці відмовляються від роботи, чи є для них та робота. Як справа виглядає з іншими біженцями, котрі не з України поприїжджали, чи до них є якісь претензії, чи повинні вони десь працювати. Немає цього. Просто є оця вирізнення, так, на основі національної ознаки. Такого в Німеччині раніше не було, але бачимо, що як тільки українців стало трошки більше в Німеччині, то зразу оця ксенофобська така нотка починає звучати з усіх уст всіх німецьких політиків і не тільки. Тож будемо спостерігати за ситуацією. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.